Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art, і сьогодні я хочу показати вам, як розписувати писанку, якщо у вас немає барвників. Вам знадобиться ось такий писачок, цвяшок або навіть звичайний сірничок. Трішечки зупинюсь на такому писачку. Це паличка для суші, підійде будь-яка дерев'яна паличка, гілочка. І в неї вставляємо або цвяшок, або булавочку з такою голівкою. Металеву частинку я додала, щоб писачки не вигорали на майстер-класах, бо дітки дуже люблять їх смажити на вогнищі. А цю частинку можна і не додавати. І ще нам знадобиться звичайний 9% оцет з магазину. Але до оцту ми дійдемо пізніше. Давайте спочатку намалюємо лінії. Для нашого коротенького уроку я хочу взяти просту чернігівську писанку, ось таку з квіточкою. Це зі збірочки Семенцова «Писанки Чернігівщини». Тут доволі багато цікавих писанок, які можна відтворити з дітками. Розпочнемо з техніки крапанки. Розігріваємо наш цвяшок на вогнищі і вмочаємо у віск. В мене воскова свічечка. Якщо воскової свічечки немає, можна використовувати парафінову свічечку. І ось так хаотично розставляю крапочки. Якщо хочете більшу крапочку, то можна ось так провести по колу. Писачок час від часу розігріваємо у вогнищі. У мене є спосіб, де я віск розігріваю в аромалампі. Подивіться одне з останніх відео. Аромалампа, я так подумала, що аромалампа є не у всіх. І сьогодні я саме захотіла показати тими матеріалами, які знайдуться майже в кожній оселі. Писанка в нас буде двокольорова, ну, наскільки це можливо, з коричневим яйцем. Ось так я хаотично розставила крапочки. Я відчуваю, що мені достатньо крапочок. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно ще, то додайте ще.
Писанкарство – це процес творчий. Навіть якщо ми творимо за зразочком, все одно ми додаємо щось своє. І тепер нашу писанку, вже писанку, бо на ній є воскові плямки, я занурюю в оцет. І ось так тримаю. Можна зворотнім боком писачка, можна чимось придавити важкеньким і так залишити. Так як ми фарбуємо в два кольори, тоді на хвилинку або дві. Але я раджу саме перше фарбування поспостерігати за цим процесом. Подивіться, починається хімічна реакція оцту з шкаралупою яйця і починає виділятися газ. Іде процес травлення. Магічна дія. Дітям дуже подобається. Час від часу ось так повертайте вашу писанку, щоб не було так, щоб з одного боку процес пройшов більш потужно, з одного менше. Для рівномірності варто час від часу повертати. Напишіть в коментарях, чи знали про такий спосіб фарбування, як травлення, бо саме цей спосіб називається травлення. Він більш відомий, але не менш цікавий. А також пишіть, звідки ви мене дивитесь. І чи будете цьогоріч розписувати писанки. Давайте подивимось, що ж у нас тут вийшло. Минуло десь 2 хвилинки. Я дістаю писанку з оцту, і я навіть відчуваю, як на мокрій писанці йде процес ще під пальцями. Беремо паперову серветку і протираємо. Дивіться, шар коричневий шкаралупи знімається. І в нас колір коричневого яйця стає світліший.
Гарненько обтираємо писанку, а тепер по цьому кольору шкаралупи дописуємо елементи, пелюстки. А я хочу показати, що даним видом писачка з цвячком можна ставити не тільки крапочки, можна ще й писати. Знову розігріваємо, бо він у нас охолов, поки ми фарбували писанку. Набираємо віск і бочком прописуємо котячу лапку. В самчиківському розписі такий елемент називається котячою лапкою. І навіть в чернігівських писанках є така писанка «Котяча лапка», яка складається саме з цих елементів. Це ще раз доводить, що писанкарство і народне малювання, воно поряд, а ще й вишивка. Якщо придивитися до квітів у вишивці, можна знайти теж спільні мотиви і з писанкарством, і з розписами. Я не буду на кожну крапочку прописувати квітку, я пропишу ось так, щоб рівномірно було з цього боку квіточку і, можливо, ще третю додам. Звісно, коли вас захопить цей процес, ви захочете придбати і звичайний писачок лієчка, яким писати рівненькі лінії значно легше. Але на початку, щоб спробувати, достатньо і цвяшка. На відміну від цвяшка, писачок лієчку не потрібно постійно вмочати у віск, він дає більш стабільну лінію заданої товщини.
Роботу з писачком-лієчкою можна подивитися в відео в списках відтворення є розділ «Писанки», і я показую, як розписати писанку різними інструментами. Ось сьогодні я прочитала, що розписували гострим пером, пером для каліграфії. Я знайду, в мене десь було таке перо, і в одному з відео спробую розписати і таким інструментом. Мені дуже цікаво. Дякую, що ви ділитесь вашим досвідом. Пишіть, які ще незвичні інструменти використовуєте для писанкарства. Насправді, бачите, для того, щоб розписувати писанку, достатньо бажання. Інструменти то вже другорядне. Маємо 4 квіточки. Ось тут в мене віск був холодний, і він відстає від шкаралупи, недостатньо прогріла писачок. І ще я додам ось такі прожилки. Я зазвичай займаюся петриківським розписом, і на каналі досить багато відео з петриківським розписом. Хто хоче навчатися, підписуйтесь. І ось такі прожилки, оживка. Вони присутні в петриківському розписі, тільки виконуються котячим пензликом. А в писанкарстві мені хочеться відтворити щось подібне. Виходить така авторська, напівавторська писанка, бо квіточку я все ж взяла зі збірки. Можливо, і <laughs> моя варіація писанки колись потрапить у збірку. І етнографи будуть гадати, що ж я хотіла передати цим візерунком. Давайте ще по цьому тлу додамо крапочки.
Зараз, розглядаючи писанки, ми розшифровуємо символізм, етнографи розшифровують символізм, який передавався на писанці, але досить часто писанка – це просто писанка, це передача душевного стану жінки в той час, що їй хотілося творити, що в неї було в цей час на думці. Під час писанкарства важливо відпустити внутрішнього критика, що в мене не вдасться, я ніколи не писала. Варто просто взяти, розслабитися і сісти і написати ті символи, які з вами зараз. Можна загадати бажання. І, закладаючи символи, думати про це бажання, про якусь дію. І в процесі творчості наша підсвідомість буде шукати відповідь, буде шукати підходи і кроки до здійснення цього бажання. І рішення обов'язково знайдеться. Якщо не відразу, то, можливо, через якийсь термін, через 2 дні, через тиждень, коли ви візьмете в руку писанку, згадаєте ваше бажання, і до вас прийде ідея, як здійснити ваше бажання. А тепер я знову занурюю писанку в оцет, тільки на цей раз процес травлення я хочу довести майже до білого стану. Я казала, що цю писанку я хочу в два кольори, хоча можна дописувати ці елементи можна 5 разів занурювати, можна 6. У вас вийде такий рельєф. Дуже цікавий процес, але першу писанку для того, щоб зрозуміти, як проходить процес, я раджу не більше 2-3 відтіночків кольору. Тому я залишу хвилинок на 5, потім через 5 хвилин протру, поверну і ще раз занурю в оцет іще на 5 хвилин. 10 хвилин буде достатньо до отримання такого світлого контрастного кольору, на якому будуть вже видні наші квіточки. Більше години взагалі не раджу залишати, бо тоді шкаралупа стає дуже крихкою і писанку дуже легко розбити.
Я беру таку баночку-помічник і придавлю, залишаю. Минув час, і ось я дістала писанку з оцту, гарненько її протерла. Ось така вона світленька, кремова вийшла. Я до білого далі не буду, мене цей колір влаштовує. Будемо знімати віск. Віск можна знімати класичним способом, нагріваючи частинки писанки в боковому полум'ї, обов'язково в боковому. Для такої писанки це особливо важливо, бо кіптява з протравленої частини яйця не витирається, а якщо прогрівати саме верхньому полум'я і ще й торкатися вогнища, то буде кіптява, буде сажа. І ось так частинками ми знімаємо віск зазвичай з писанки. Але на цій писанці немає водорозчинних барвників, які зійдуть при контакті з водою. Тому ми можемо зняти швидше. Для цього я беру трішки ось так в стакан, третину стакану окропу і занурюю нашу писанку в окріп. Віск сходить від температури дуже швидко. Тепер дістаю. Для цього потрібна якась ложечка, бо водичка гаряча. І гарненько протираю серветкою. Якщо десь віск недостатньо зійшов, можна ще раз занурити. Ось така в нас вийшла святкова писанка з коричневого яйця, зовсім без барвників. Там, де ми писали по коричневій шкаралупі, в нас вийшли темні крапочки. Там, де ми писали вже по більш блідій шкаралупі, вийшли світліші крапочки, і найбільший час травлення в оцті в нас вийшов майже білий. Можна було потримати до годинки і був би білий. Ну, або такий трішечки кремовий колір.
Я дуже раджу спробувати цей спосіб. І напишіть в коментарях, чи будете так фарбувати писанки, чи будете пробувати, а можливо, хтось вже на цей момент спробує, і ви мені напишіть, як ваші враження. Також задавайте питання, я буду на них відповідати. Дякую всім за увагу, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі і до наступних зустрічей!